Робот завершив порізку. Ось так він вирізав. Це сама емблема. Зірки треба буде монтувати окремо. Їх не було як сюди прикріпити навіть. Це якість зірки на звороті. Шлаку майже немає. Зворотній бік. Шлак також мінімальний. Все рівно. Там трошки пило від температури. Але це ерунда. Я зараз з нього виріжу другу частину. Бо це буде з двох частин складатися. Все чудово. Робот працює чудово. Ну і поперечки на стіл навіть не дістає до них.